Народ, дуже важливе термінове звернення. Я вас благаю, додивіться це відео до кінця. Це дуже важливо. Врятуйте хлопців. Великий збір на 10 автівок. Сумщина, Харківщина, Куп'янський напрямок, Лиманський, Донеччина, Часів Яр, Покровськ, Торецьк, Запорізький, Херсонський. Хлопці благають про автівки для вивезення поранених захисників, побратимів. Люди, допоможіть! FPV-дрони, ворог все знищує, ворог все знищує на своєму шляху. Автівки просто лускаються, як сімочки. Хлопців немає чим вивозити, чим привозити. Будь ласочка, допоможіть нашим захисникам. Допоможіть нашим захисникам з автівками, з екофлошками, з дронами. Прилади нічного бачення. В нас дуже терміновий запит. Врятуйте хлопців, їх вдома чекають діти. Діти хочуть побачити своїх батьків, жити з ними та зростати. Я вас благаю, додивіться це відео до кінця. Реквізити в шапці профілю. Є Приват, є Моно, є PayPal. Я вас прошу, допоможіть, не пройдіть повз. Задонатьте 10-5 гривень, зробіть репост цього відео, поширення, залиште коментар. Благаю вас, не будьте байдужі. Це наша з вами війна, це наші з вами хлопці. Ми є Україна, ми є держава. Будь ласочка, благаю, допоможіть. Дякую всім.